Добрий день! Зараз ми розглянемо, як назвати англійською мовою лист. Лист може бути у рослини або дерева, тонкий щільний шматок або шар якогось небудь матеріалу, наприклад, паперу або заліза, поштова кореспонденція, а також будь-який список. В англійській мові для найменування листа використовуються такі слова: Leaf, leaf – це лист рослини. Sheet, sheet – лист, шматок матеріалу. Letter, letter – поштовий лист, а також list, лист, лист як список.